Вітаю, любі, вітаю! Відео, одразу кажу, це не огляд сортів. Я буду їх називати Spirit of Freedom. Хочу передати настрій. Настрій садочку, який омивається дощами, але дуже помірна температура, і трояндам це подобається. Подобається пташкам, як вони співають. Ось моя золота Остінка. Ще не на піки, але вже дуже-дуже-дуже декоративна. Лихтарики, подивіться. Це бутони троянди Абрахам Дербі. Подивіться, які вони смугасті. І завдяки ось цим смужечкам потім відкривається, коли трояндочка повністю, вона набуває якогось ефекту внутрішнього світіння, як ліхтарик. Завжди кажу, що ці квіточки мені нагадують ліхтарики. Гарна троянда, ароматна, квітку тримає мало, чомусь зовсім мало в цьому році. Ось так швиденько втрачає форму, нібито тримається на кущі, але ми бачимо, що пелюсточки вже такі не свіжі досить. Але, але це тільки-тільки початок. Ще безліч бутонів має ця троянда. І ще багато-багато ліхтариків порозкриває. А потім ось такі вареники <laughs> з'являються. Ну, це ще й водою понабирався, але все рівно я обожнюю цю троянду. Ця троянда для мілування. Мілуватися можна і бутонами, і квітами, і ароматом. Троянда має чарівний аромат, і вона тільки ще починає своє цвітіння. Абрахам Дербі, Девід Остін. Лихтарики Абрахама Дербі. Ще багато бутонів. Це мої квітучі огорожі. Неймовірно гарні зараз. В першому цвітінні. Троянди посаджені просто близько паркану. В нашій культурі прийняті такі, знаєте, глухі паркани, які дуже закривають простір, які не естетичні, не гарні. Любі, закликаю, саджайте поряд з такими парканами троянди. І я завжди кажу, що якщо навіть мало місця, це не означає, що не потрібно саджати великі троянди або вітки, або ось такі великі кущові троянди, як англійки. Ці троянди завжди можна посадити вздовж стін, вздовж парканів, трохи відступити і прикрасити таким чином. Звичайний, звичайний двір перетворюється на чудовий сад.
З великими, гарними, ароматними трояндами. Цвіте, цвіте і вже і перецвітає. Ще одна остінка. Lady of Shalott. А поряд з Lady of Shalott порозкривав свої квіточки. Це король Георг. Обіцяли, що це буде така якась маленька флорибундочка. Дивіться, дуже кругленька, подібна на контрасті квіточка, але в нього є ось такі височенькі пагони. Він просто ворвався <laughs> в кущ Lady of Shalott, але тільки-тільки ще розкриває свої перші бутони. Як завжди, першими заквітували ті квіточки, які на коротких пагінцях. І тут у нас якийсь мікс, мікс кольорів, мікс троянд. Бусенька, тобі подобаються трояндочки? Ах ти така. Я запам'ятаю цвітіння цьогорічне цієї троянди англійки, бо перший раз вона показала свою красу. Так, вона була така мила, ароматна трояндочка, але ось цю форму я побачила вперше. Cottage Rose. Досить така довга, бокаловідна форма, і довго тримається така форма на піврозпуску, і троянда має чарівні пелюстки, і вони якісь, бачите, фактурні, не гладкі. Чарівна троянда. В цьому році вона мене здивувала своєю красою, і я це обов'язково запам'ятаю. Кожний рік вражає саме та троянда, яка або вже стала дорослою, такою, що показує цвітіння, або якісь умови для неї кращі. І вона просто неймовірно виглядає, як закохана дівчина. От саме така в цьому році Cottage Rose. Вже розпускається Наема, сама ніжність, багато бутонів. Ай, чудовий аромат, любі. Намагаюся вам передати, як то кажуть, вайб. <laughs> Вайб ще весняного, бо ще не літо, дощового садочку. Величезний ліхтар, це чайна гібридна троянда Дам де Шанансо, аж не віриться. Така форма <laughs> квітки і дуже-дуже багато бутончиків. Ой, зачепилася я трохи за ці трояндочки. Багато бутончиків. Дуже мені цікаво, як зможе вона проквітувати. Ну, вона не любить палкого сонця, а вона тут в мене на повному сонці. Подивимось. Але початок обіцяє.
Чарівні, ароматні і важкі квіти троянди Б'єнвеню. Вони настільки набиті, вони настільки важкі, що вони просто починають, бачите, переламуватися. Їх не тримає гілочка, на якій вони розквітували. Багато бутонів, це ще тільки початок, маю надію побачити шоу цієї троянди. Б'єнвеню після дощів. Важка квітка, ароматна, гарна. А ось ще три зірочки садочку. Це ще не пік цвітіння, це така десь серединка, бо вже багато квітів порозпускалося. І <laughs> ось ці дві троянди, вони просто поперемішувались поміж собою. Рожева – це Розаріум Ютерзен. А ось ця червона дуже гарна і подібна Рози Кьоніген. Ютерзен Рози Кьоніген. Чого я завжди забуваю її назву. Якась вона для мене дивна. Кордес. А на горі чудова, фантастично гарна П'єр де Ронсар або Еден Розен. Ice for You дуже щедра, довго тримаються квіточки і відкриваються, показує оченятко і закривається, відкривається квіточка. Дивіться, скільки бутонів, і це наутіка. Це буде квітувати наутіка, але ще тільки-тільки перші ось розтріскані бутони. Ice for You. Обожнюю цю, цю троянду. Стійка, щедра, квітує хвилями, і завжди ці хвилі досить щедрі. А в цьому місці вирують наперстянки, вони не перевершені, вони дуже гарні, декоративні, але отруйні рослинки. Такий ароматний малюк під наперстяночками. До речі, пелюстки цієї троянди дуже лагідні, троянда дуже ароматна. Парфум Flower Circus. Знову наперстянки. І ось. М-м-м. Куточок ароматів. Це чайна гібридна троянда, і вона ароматна, з величезними ароматними квітами варіагата Ді Барні.
Цвіте щавлія. Зараз дощ і немає бджілок. Зазвичай тут повна бджілок, вони обожнюють цю щавлію. Є ще ось в такому кольорі, але кущик більш такий скромний. Ось так після дощу. Обожнюю, обожнюю цю соковиту зелень. Зараз підемо, подивимось, хто ще вже починає своє цвітіння. Ось такі шикардосні просто квіти, дуже гарні бутони. Ну, це така також зірка мого садочку. І це флорибунда. Який колір неймовірно гарний і для мілування, і для ландшафту підійде ця троянда. Тримає квітку, вона гарна, буде ще повна, як завжди, спочатку на більш коротких пагонах. І ось на верхівочці подивіться, скільки в неї бутончиків. Ластівки. Троянда Бель Епок Санфлор. Почала своє цвітіння Женев'єв Арсі. Ще перші тільки квіти відкриваються і повна бутонів. А це троянда японочка, перший рік. <laughs> Посаджена взимку. Потім будемо дивитися вже в розпуску. Ангела. Вирує Ангела. Тут починають цвітіння флорибунди, але вони дуже гарні, ці кущі, коли розкриється більше квітів, як і в цієї трояндочки. А Ангела, вона вже дуже декоративна. Подивіться, що робить ця троянда. Я їй дозволила бути такою великою, не обрізала її коротко. Я побачила це в наших українських блогерів і дуже вдячна за цю ідею. Вона величезна, вона висока, вона широка, вона просто... Я не можу пройти. Вона позанімала вже весь простір. Вона неймовірно стала великою, але вона варта того. Окрім того, що в неї дуже-дуже милі квіти, ця троянда неймовірно щедра, також цвіте хвилями. Подивіться, яка вона величезна в мене в цьому році.
Ой, які красунчики. М-м-м. От, до речі, я е, питала вас, чи знаєте ви троянду, яка довго тримає квітку і до того ж ароматна. І потім я подумала, так, є така троянда, це Емільєн Гійо. Ця троянда довго тримає квітку і вона ароматна, як троянди Гійо. Ця трояндочка також ароматна, також гійошка. Але вона не така стійка, не так довго тримає свої квіточки. Але вони чарівні. Дуже щедро квітує. Завжди така, завжди. В неї щедре квітіння. Purple Splash. Ще багато бутонів і ось такі смугасті, але дуже стійкі, немахрові квіточки. Утворюється троянда, і вони в різних кольорах. Чарівна троянда. Американська селекція. Дуже-дуже темні квіти. Камера не передає цей колір. І цей колір, він дуже подібний до ось цих смужечок темних Purple Splash. І я тому так посадила. Маю надію, що ця трояндочка підніметься, якось буде вищою, бо ще досить такий низенький кущик. Це ще молода остінка, і ось ці темні кольори, вони будуть доповнювати трояндочки одна одну. Ось так. Ось ще наперстяночки, але тут тінь, любі тінь. І я хочу сказати, що в мене на повному сонці, на відкритому просторі ці наперстянки зростають краще. Тут якісь вони більш тендітні, ну, але все рівно дуже гарні. Як гарно! Яке повітря чисте після дощів, яке воно просякнуте ароматами квітів і трав, все. О, дощик закінчився, і бджілочки, бджілочки прийшли, прилетіли на свою щавлію. Вони її обожнюють. І мені радісно. Пташки радіють життю пташки. Пташкам подобається, коли є дощик, але не зливи. Мені здається, що влітку, в спеку вони також потерпають. Тут ще тільки початок, все попереду. Подивіться, скільки бутонів, скільки бутонів. Це вже для наступних відео.